Та я втовкнув. Турендурний мотоцикл з великими ходами підвіски. Ви бачите, як колесо у нас, це не колесо, а мотоцикл над колесом просто вздимається і опускається. Навіть асенізатор вирішив підлити трошки бруду на схему, тому що якось на турендуро виїжджати по сухенькому, ну такое, але знову ж таки, спустившись з гір, він вирішив, що обов'язково треба покатати джимхану. Бачимо купу наліпочок, які покращують аеродинаміку цього мотоцикла, особливо в дальніх поїздках. Розстебнута куртка також впливає на провітрювання мотоцикліста, а вільні місця під кофрик якби натякають про те, що може взяти в дорогу пасажира. Дивимось на фініш і... Стоп! п'ятдесят сім секунд двісті тридцять вісім.